Скоро Миколай, йдемо глянемо в термінал, які ціни на мандаринки зараз. Так, мандаринка ось така є, є по вісімдесят і по дев'яносто. Четвірка і трійка. Дивіться, крім мандаринок, знайшла ось таку полуничку по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. А лохина?
тисяча дев'ятсот гривень ящик.
тисяча дев'ятсот ящиком.
три кілограми.
три кілограми там є. Так, є ще ось така малинка по тисячу гривень за кілограм. Ось така поричка тисяча триста. Це за цілий ящик. Є ще ось така ожина тисяча вісімсот за ящик. Є ось така мандаринка по сто гривень, але тут треба брати тільки ящиком. Так, є ось така апельсинка по п'ятдесят п'ять гривень. Є лимончик ось такий по шістдесят гривень і ось такий по сто десять гривень. А ківі?
Ківі дев'яносто.
По дев'яносто гривень. Скільки в тому ящику є?
три кілограми.
три кілограми є. Такий гранат по сто гривень. А гранат Азербайджан по скільки? По дев'яносто п'ять. Є, дивіться, яка хурма гарна. По сімдесят гривень. І це все можна придбати в дев'ятнадцятому магазині «Перший термінал». Є ось така фейхоа на гурт сто п'ятдесят, на роздріб сто шістдесят. Так, є ось така Греція по вісімдесят, гурт сімдесят п'ять. Тут, до речі, в двадцятому магазині можна купляти кілограмами. Є ось така хурма по сто п'ятнадцять, сто десять. Є ще ось такий дуже солодкий ананас, сто п'ятдесят гривень штучка. А помело? По дев'яносто гривень. Є ось такі ківі сто двадцять п'ять гурт, сто тридцять роздріб.
Рожевий і білий.
Є ще ось такий виноград сто п'ятнадцять, і рожевий, і білий ось такий. І це все можна придбати в двадцятому магазині овочі та фрукти. Так, подивіться, ще є мандаринки, ось така.
Італія тройка вісімдесят,
Італія тройка вісімдесят гривень. Ось такі, ой, клас.
четвірка сімдесят сім Італія
Четвірка сімдесят сім, Італія.
і Греція сімдесят сім тройка.
Греція сімдесят сім. Це також добрий гриб, п'ятнадцятий Б магазин.